Привіт всім, привіт всім з Ірландії. Багато питань задавалося в мене протягом життя, коли я долала, ставила галочки часом е, дуже серйозної підготовки для того, щоб зробити той самий крок. Але дуже багато питань в мене виникало після того, як цей крок був завершений і якась дія була, сталася. Яким чином і про що е, стається там життя кожного з нас. Чому так важливо робити якісь речі, які в соціумі є прийнятними, і краще, щоб не знали про ті речі, які, як правило, в більшості є в голові, які ми думаємо майже кожен день, особливо коли наше е, уявлення про реальність перестає співпадати з тою реальністю, яку кожен з нас торує, е, якби підтримуючи шаблони того світу, який прийнятний. І коли в якийсь момент стається розрив цих шаблонів, вже остаточний, і як би тобі не були дорогі люди, але тобі доводиться казати їм до побачення. Не говори прощай. <laughs> Ця пісня вийшла «В тебе нова дорога, синій вагон, зелений чай». Передавай привіт, то якраз в ті роки, в ті роки, коли вже починалися розлади цього світу, і із серії можна було це зробити, можливо, легшим шляхом, але більшість тримається за старе, навіть як би воно не боліло, як би не хотілося щось змінити, ми це не змінюємо. І в якийсь момент світ, відчуваючи, що питань стає більше, ніж задоволень життям, не те, що життя погане було, але було куча питань, які, маючи класну діяльність, маючи класних друзів, маючи класну родину, ти починаєш задавати собі, що, ну, а, що ці всі сфери життя, вони якось живуть поверхнево в тобі, вони не йдуть в ту глибину, на яку могли би ти. І при твоєму намаганні йти в цю глибину не виходить з'єднати життя, яке, якби, як то сказати, підтримує світ, більша частина світу, з тим, про що ти е, відчуваєш. Інша частина, я бачу зараз дуже велика кількість людей, і чоловіків, і жінок, відходячи від е, звичайного світу, не бачать е, якоїсь не то що стратегії, а розуміння, куди йти далі. Тобто таке стан якийсь, е, що минулий світ окремо, той світ, який ми побачили, в який ми задаємо питання, він окремо, і з'єднати, об'єднати, якось по-інакшому сприймати, ніби, ніби це два якихось різних шляхи. І погружаючись в, ну, такі собі практики, мабуть, коли ти з'єднуєш свою тишу, ниряєш в свою глибину і задаєш питання, а що робити з цим всім, що я побачила. Ем, одна з відповідей була, це дуже крута навичка, яка в мене з'явилася під час дуже болючих подій, які мені довелось прожити. Але це дуже крута навичка, коли ти можеш виходити на рівень, не знаю, душі спостерігача, який бачить весь світ, як все відбувається навколо, тобто не тільки як ти людина, яка це все проживає, емоціонує, стресує, радіє, відчуває кучу емоцій. А дуже класно, коли ти можеш бути і людиною, розуміючи, чому люди так проживають, з якими історіями вони зіштовхуються. І багато що проживають через те, що шаблони минулого дуже не співвідносяться з тим, що людина бачить. І вміння бачити все якби зверху, да. І це дає можливість побачити різні сценарії і в якийсь момент зрозуміти, що ти можеш прожити будь-який сценарій, ти можеш не прив'язуватися до сценаріїв. І це десь була відповідь на моє питання, чому в мене не виходить довгий час бути там не то, що в одному місці, а займатися одною діяльністю, або там навіть коли я дуже-дуже любила фестивалі там чи концерти, мене навіть звідти витягнуло і, ну, витягнуло ситуаціями і там взагалі вивезло в іншу країну. То мені була відповідь, тобі потрібно було навчитися не прив'язуватися взагалі ні до чого і вміти, ну, не легко, але хоч якось легко, максимально легко виходити з одного простору і заходити в якийсь інший, створювати. Тобі не треба бути там постійно. Твоя задача, і це дуже така складна для мене усвідомлення, бути мобільною, бути в різних частинах. Ти можеш там пробути в якомусь місті чи країні, чи місці рік, два, три, але будь готовою, що приходитиме час, коли тобі треба буде переміщатись, переміщати свої енергії кудись далі. І навіть зараз, коли буває якісь історії трапляються, що Е, ну, ти той, хто рухає, ти та, хто рухає, да, починає процеси, а далі вже люди самі мають їх проходити. Тому, типу, дуже важливо не прив'язуватися, в моєму випадку комусь важливо навпаки навчитись прив'язуватись, можливо. Насправді навичка е, бути і в тілі, і відчувати себе людиною, і бачити світ навколо, да, дуже прикольна навичка. І цікаво, так що я про це думала сьогодні і робила практику з'єднання з енергіями там інших людей і інших цивілізацій, щоб відчути, як вони себе відчували. І до мене приходить думка, що ну, от, от це ж воно і є, коли ти вчишся, ем, вчишся інакше бачити світ, вчишся в різних тілах бачити світ. Будучи в цьому тілі, ти вчишся свою свідомість переміщувати в різні інші свідомості і, і звідти витягувати якісь інсайти, витягувати якісь знання, з'єднуватися з тими енергіями. І прям от прийшло, ми з тобою вчимося з'єднуватися з енергіями найкращими, тому що найгірші, дякую, не треба. Вже пройшли, проплакали, простраждали. Багато люблять люди ниряти в ті свої минулі життя, де все погано. Мені ще з першого єдиного регресу, який був офіційний, приходило в голову: покажіть мені найкраще моє житті, де я була реалізована, і щоб я могла витягнути звідти хорошу енергію, цікаву, яку можна, ну, якби інтегрувати в це сучасне життя. І сьогодні от було таке, типа, розстановочне дослідження з людьми, з атлантами, да, з тими, хто був в Атлантиді. І ну, навіть якщо не тільки в Атлантиді, я іноді з'єднуюся з найкращою версією себе в майбутньому, найкращою гілкою реальності. І всі ці енергії, я б не сказала, що люди або конкретні якісь фігури мені говорять про те, що це дуже класно так навчитися витягувати звідти енергії. І саме одна з задач, з якими ти прийшла в цьому втіленні, через досвід те, що в тебе зараз є зараз, ти бачиш, що в ньому в, ну, в сучасному світі добре, залишаєш це і це залишається частиною цього життя. Те, що не дуже добре, те, що дуже складні енергії, да, там всякі війни, ем, розставання, неможливості, це ти береш на роботу, і завдяки тому, що ти знаєш як, ти як Та, хто душа, яка має тіло, це дуже важливо, може з'єднуватися з тими енергіями через цей запит, що ти зрозуміла, як це, як це зараз є погане. Ти е, задаєш питання, покажи мені, як це вивернути в світло. От взяти просто з чорного, зробити біле. Покажи мені ті енергії, де це навпаки, де це не, ну от ти побачила, як це, наприклад, погано, да? Там залишитися без своєї країни, залишитися без своїх друзів, без діяльності, без цього. Покажи мені, як це вивернути в плюс. І ти починаєш цим працювати. Розумієш, що якщо б тебе була завжди, наприклад, ну, тобто, е, різними шляхами, що тобі приходить в плюсове. Якщо б в тебе була діяльність, ти була прив'язана до території, е, і навіть приходять в голову якісь артисти, які, ну, не можуть покинути свій пост, не можуть нічого зробити, вони мають вести людей, там президент має вести цілу націю, да? І навіть якщо він вдруг в якийсь момент отримає осяяння і зрозуміє, що якось інакше, до моменту роблення якось інакше може пройти багато часу, тому що, ну, він не має права швидко змінювати, ну, якби е, люди не зрозуміють, люди так швидко не перестроються. Е, це має пройти якась стратегія, якась кількість людей, часів, щоб люди починали усвідомлювати, чому може бути по-іншому і як саме може бути по-іншому. І чим більше ми будемо робити так, як ми відчуваємо, чим більше ми будемо стояти в своїй істині, тим більше з нами буде ставатися саме того, що хочемо ми. Або, як ми бачимо, найкращою версією в своїй реальності. Коли ми не будемо орієнтуватися на когось, навіть на найближчих, а будемо знати, що нам туди. Є варіант, що саме там стануться ті люди, яким дуже важливо було би статися з нами, але вони би не сталися, якби ми були там в тому місці з кимось. Тому не перед... не зраджувати себе, йти своїм шляхом. І навіть якщо будуть траплятися навколо люди, які будуть казати, ну я з тобою готова там бути, але якщо отак, отак і отак, ем, говорити з ними, говорити серцем, відкривати їм, чому важливо тобі саме отак по-інакшому, чому для тебе отак і отак не є прийнятним, або ти не відчуваєш резонансу. Говорити для того, щоб люди відчували нові вібрації, але разом з тим і йти саме тим шляхом, який важливий саме тобі. Тому що Е, ідучи туди, куди ти хочеш, є ризик знайти саме своїх людей. І один з цілей цього телеграм-каналу через себе, через знайомство зі мною, познайомитися з більшою кількістю людей, які зі мною в одному напрямку. Тому, якщо вам зі мною в одному напрямку, пишіть, давайте знайомитись.